Було там ну, тим часом при війні?
Як війна була, як війна почалася, то 22 червня, 22 июля, ровно в 4 часа Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна.
Так.
То вже совєтська пісня була.
Так.
І репродуктори почали молотом. Дорогие братья и сестры, відразу. На нас напал коварный враг, не объявляя війни. І почало, знаєш, то вже кожного торкнуло досить неприємно, що війна.
Ну так.
І зараз була мобілізація в університеті медичних курс і перша помощь.
Так, а тим часом ви жили там у Харкові.
Як вчилася там.
Вчилися там. А ви були з села там, коло Харкова.
Так,
Під Харковом.
150 кілометрів.
150 кілометрів. А як сказали вам то, як ви говорили по-українському тим часом, як прийшли до міста?
Ну, ми говорили, кожен знав російську мову. У школах вчилися літературу, граматику. Три рази на тиждень була російська мова, граматика, пізніше там література, вірші, то що, письменників русських учили.
Ага.
То ми всі говорили на русській, але ніхто не дуже то здавався.
Здавався, так.
Я як приїхала у моє містечко, моє містечко називається Сахновщина, Харківська область, Сахновщанський район.
Так.
Село Багата Чорнещина називалося, де я вродилась. Я, правда, на хуторі коло Чорнещини вродилась. Мій дід мав хутір. Знаєте, що хутір естація.
Так.
І мене там застала революція, ба, я вже вродилась після революції. Вже була НЕП, за НЕП.
НЕП, так, нова економічна політика.
Так, я добре не пам'ятаю, бо я дуже малаша була.
Так.
Але пізніше пам'ятаю, як нас розкуркулили, і хутір спалили, діда застрілили, а нас вивезли аж за у тайгу, за Урал.
За Урал. Далеко, то дуже далеко.
Коло річ, так, за Урал. І коло річки Угрюм ріка називалася. Широка досить річка, я маленька була, але пам'ятаю, нас зимою вивезли в товарових вагонах, де ту худобу возять, то, і кинули там соломи, і нас так кидали, як мішки.
Як мішки там.
Та, і Везли нас. І не було, наприклад, не десь там станція чи щось викидали людей. Ні. Нас став поїзд серед тайги. Знаєш, де тайга, і знаєш, що є тайга.
Так, так.
Та як бразилійська сельва, тільки то холодна.
Так. Холодно, так.
І якби не тамішні люди, ті, як тут кажуть, автохтони, автохтоно,
Так. Так, вони там,
то помагали. Поїзд відійшов, вже нікого не було, вони виїхали оленями, тут такі з рогами.
так.
Виїхали по нас, і вони як в літі випасали оленів у лісі, то робили такі дерев'яні хатки, як на Гуцульщині рублена хата.
Рубана хата, каже, так. А не люблять дівчата.
Чи я, мамо, не доріс, чи я, мамо, переріс.
Переріс, так.
Чи не рублена хата, що не люблять дівчата.
Хата, що не люблять дівчата.
То такі рублені хатки мали і нас завезли туди, нас було три родини. Батьків брат з родиною, ми і наймолодший брат батьків, ще був хлопець малий. Я знаю, він 10 років старший був за мене. І ще одна родина. Також далека родина по фамілії.
Так.
І нас там викинули, вони нас завезли туди, там вже нам приготовили, що ми могли лягти на траві сухій спати, чи там що. Завдяки їм ми живі. І вони нам привозили з Маньчжурії, вони гендлювали шкірами з оленів.
Ага,
А ми жили у тайзі і полювали звірів, вовків, тигрів, і шкіри їм давали, а вони нам давали сіль, муки, хліб робити, бараболі. Пізніше ми вже навесні посадили свій город там
а скільки часу ви там були тоді?
2 роки. І потім тікли, вернулись на Україну якраз на 32-й рік, коли голод почав.
2 роки. О, Голодомор. Там у Харкові, до Харкова, правда?
А ми не знали. Там на Харківщину.
На Харківщину. А як то було тим часом при селі? Я знаю, що там у Харкові, у самому місті, там було дуже, то було щось таке страшне, правда?
Я написала книжку про голод.
Про це?
Мене немає кому перекласти на аргентинську мову.
Я можу це?
Коротенька, дитинство, як нас розпрокулювали, як ми пізніше, як я пережила, я бачила власними очима, як наш славний Будьонний тікав, підняв шинелю і через річку в броду тікав, бо ми стояли під хутір Високе, називалось, близько Полтави.
Це фактично дуже важний документ, пані, щоб мати.
Там на карті є хутір Високий. То на хутір Високий стояли, і наш головний бронепоїзд прикривала Будьоновська та. І стояла аеродром маленький, стояли літаки такі маленькі, казали на них кукурудзяники.
Кукурузник, да?
Бо як німці появилися вгорі, то вони в кукурудзу сідали, тікали. То казали на них кукурудзяники.
Дуже цікаво. Кукурузник, чи цікаво.
І окружили нас німці під хутором Високим. І ми сміялися все радіо рано. Побіда, ми б'ємо німців і побіда за нами. Ми казали, вони втікають, а побіда гониться.
Ой-ой-ой. А як то було? Ви, пані, мені сказали, що ви коли прийшли там до місця, там, ви говорили українською мовою, а що сказали студенти там у самому місці, наприклад, у Харкові, що там ходять, хто? Ходять такі християни, бо щось таке, Ісусу, хохли, <laughs> хохли, і Ісусу як щось таке піхота.
Ну, хахли. Ісусова піхота.
<laughs> Ага.
То на студентів казали, Ісусова піхота.
Так. Окей, дуже дякую, пані.
Хочеш, я тобі, а ти не будеш довго тут.
Я буду тут.